Навчання, робота, вирішення побутових проблем та потреби у психологічній підтримці. Так зараз живуть вихованці будинку сімейного типу та їхня мама, які рік тому переїхали на Прикарпаття із Рубіжного. Родина Целухіних двічі потрапляла в окупацію – у дві тисячі чотирнадцятому році та у березні двадцять другого. Однак, пригадує Ірина Целухіна, у дві тисячі чотирнадцятому місто звільнили за півтора місяці.
Коли ми на кухні, то ми зачасту нема за що. Окупація пройшла для нашої родини спокійно, більш і там не така. Знаєте, вона, мабуть, нас трошки розхолодила. Ми якось сподівалися, і була така надія, що може і цього разу омене.
Зі слів Ірини Целухіної, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року родина ще місяць жила у своєму будинку у Рубіжному. Виїхали, коли один із синів отримав осколкове поранення. Чоловік Віталій залишився вдома, а за тиждень рідні дізналися про його смерть.
По суті кажучи, у нас просто будинок розстріляли. Не знаємо чого, але дуже багато снарядів. Говорять про те, що дорахували більше десятка, а потім перестали рахувати. Один за одним снаряд лягав в дах. Це були запалювальні снаряди. <clears throat> Чоловік намагався погасити, і один снарядом був вбитий.
Взяти на виховання дітей пара вирішила майже двадцять років тому. Зараз у будинку десятеро вихованців. На Прикарпаття родина приїхала двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року. За рік змінили кілька місць проживання. І дев'ятнадцятого грудня минулого року із допомогою Катерини Осадчої та благодійного фонду «Твоя опора» придбали власне житло у селі Залуква Галицького району.
Коли ти звертаєшся по допомогу і що ж питаєш, тобі йшли на зустріч, допомагали. Тобто не було проблем, які не можна було не розв'язати.
Перший час родина потребувала багато різної допомоги, розповідає Ірина Целухіна.
Та їх, мабуть, було всіх проблем. Де взяти дітям одяг, бо його не було, де взяти шкільне приладдя, бо його треба було, якісь меблі, де розмістити. Потім уже одяг почав з'являтися, то хтось давав, приносив свої речі, то якісь там нам купували, то ми самі вже десь щось... Кудись цей одяг тепер складати було. Переїхали в Тустань, меблі треба, кухню облаштувати, посуд. І все. Тобто ці побутові моменти, вони, мабуть, були важливі. Але все-таки ще важливо було, знаєте, така психологічна підтримка, бо нам всім дуже потрібно було якась допомога після смерті тата.
тринадцятирічний Михайло, той хлопчик, у плечі якого застряг осколок снаряду, розповідає, що сумує за друзями, тож продовжує навчатися у своєму класі із Рубіжного дистанційно.
Тут в селі. А потім а, ми скоро.
На новому місці допомагає мамі облаштовувати побут.
Коли старшого брата немає, я допомагаю мамі по дому. Можу піти погуляти, там молоко беру.
Ну, ще село розпізнати треба побільше.
Насті також тринадцять років. Дівчинка дуже полюбляє малювати, хоча залюбки розповідає і про свої обов'язки.
Я можу давати, ну, там, прибирати. У мене є обов'язки там, прибирати кімнату дідуся і залу. Ну, коли я мою пос- пос- посуд, то я прибираю на кухню якось так. Можу прибирати, коли немає сестер на горі, які прибирають, то я прибираю, може, там.
Загалом, каже Ірина Целухіна, намагається розвивати захоплення дітей. Наприклад, восьмирічна Марійка щодня читає мамі кілька сторінок.
Кілька моїх близьких друзів опинилися в перукарських салонах, відзвітував пан король.
Найстарша дитина у будинку Юля другий рік в'яже іграшки. Каже, спочатку хотіла радувати ними найменшого братика Ярика, а зараз це заспокоює нерви. Старші хлопці захоплюються туризмом, тож Ірина відправляє їх у табори та походи. А коли родина має змогу зібратися разом, то проводить час за настільними іграми.
Мамин любимий фрукт.
А,
Дякую, Маша. Хоч хто знає, який мамин любимий фрукт.
Виноград, виноград! Нет, шоколадный хлеб. Виноград.
Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.